Доброго вечора. У нас вже 16 година. Чекаємо, поки включать світло. Будемо йти поратися. Погода в нас трошки портиться. Щось таке, наче сніжок січе. Ось на колесі видно, вже нападало. На землі не видно. <clears throat> На землі розтає відразу. Наташа, поки нема світла, робить шторки на вікно в кухню. Зараз покажу знаружі, що вийшло. Це з надвору. В прихожій вона зробила. Бо тут теж, як сонце сходить, і б'є сильно в вікна. Так, з блискучки з цієї. Не знаю, чи добре видно. Так, у нас світла нема й досі. Думали, що включать, значить, у нас виходить тоді червоний графік. Включать аж у 6, 4 часа вже нема. Так, то я вам показувала з надвору шторки. А це Наташа вам покаже, як вона їх майструвала, покаже і розкаже. Майструвала шторки поки на одне вікно, напекла нам біляшів. А ми сачкуємо з Стасіком, чекаємо світла.
Сьогодні хочу показати, як я буду робити штору ролет із утеплителя, щоб захищало від сонця і в нашому случаї, як то кажуть, ввечері менше видно в вікна. Для того, щоб почати роботу, нам потрібно зробити заміри самого стекла. Нам потрібна висота половинки і її ширина. В моєму випадку це метр 20 висоти і 45 сантиметрів ширини. У мене лінійки немає такої великої, тому я зробила тако на штапікові, собі розграничила і розчертила на нашому утеплителі свої заготовочки. І зараз буду їх вирізати і покажу, що робити далі. Так, робимо низ ролета. Для утяжелення, для того, щоб було на що накручувати, я взяла теж такий штапік. Він трошки легенький. В ідеалі беруть трубу пластикову невеличку для пайки. Але в мене і таке працює. І двохсторонній скотч нам потрібен. Зараз ми скотч кріпимо до нашого утеплювача і до нього приклеюємо штапіка. Низ ми добре зафіксували. Тепер для того, щоб зачепити вгорі, ми клеїмо так само двосторонній скотч. Тут я розрізала, такі залишила проміжки для того, щоб вчепити шнурочок. <clears throat> Я вив'язала отакий із ниточок для макраме. Ось такі вони шнурочком діло, цупкенькі. Тут будемо чіпляти на два, а виходитиме у вас в одну ниточку. Ниточку потрібно виміряти так, щоб нам хватило розгорнути нашу штору і зачепити на бажаній висоті. Тому для себе кожен визначає сам. Ось так до скла вгорі ми на двосторонній скотч причепили наш утеплювач. І тепер залишилося тільки вчепити гачечка. Я брала ось такі гачечки в Аврорі, вони по 15 гривень. Тут йде вже на скотчеві, але якщо не буде тримати, то я просто додатково ще зверху причеплю скотчем. Ось так у нас вийшло. Зачепила я зараз височенько, але є ще шнурочок для того, щоб опустити нижче. Зараз будемо робити те саме і з іншою половинкою. Так, сьогодні поступив у нас заказ на біляші. Захотіли мої домашні біляші. Тож поділюся з вами рецептом заварного тіста я роблю. Беру 900 десь грам муки, дві, неповних 2 чайні ложечки солі. Трошки перемішаємо і вливаємо сюди десь 500-550 мл кип'ятку. Ось у нас гаряча водичка.
І також сюди грам 50 чи мілілітрів олії. І зараз це все буду вимішувати лопаткою, а потім руками. Тільки дивіться обережно, бо тісто гаряче. Ось таке тісто у нас виходить. Я сьогодні працюю в рукавичках, тому що необережно підірвала нігтика. І щоб туди нічого не попало, вдягла рукавички. Ось таке воно виходить. Треба залишити його на хвилин 20 десь, щоб воно вихололо, бо воно ще досить-досить тепле. І тим часом можна готувати начинку. Але начинку я вже приготувала, тому просто відпочину цей час. Перемолола сюди фарш м'ясом, додала солі, перчику, цибульки і лию трішки холодної води, для того, щоб ця начинка була дуже соковитою. Все, відпочиваємо, накриваємо наше тістечко і даємо йому вихолонути. Наше вихололо. Я покачала ось отакі кульки, а кульки розкачуємо вже наші такі коржики. І зараз будемо накривати. Ось так. Випускаємо повітря і отакого виделочкою їх защіпую. Тим часом сковорідка із олією вже розігрівається. Так, добре, добре, щоб не розклеїлися. Все, так продовжую далі. Я доробляю останні чебуреки чи біляші. Так, вони ось жаряться. Але, якщо чесно, то сьогодні працювати з тістом було трошки тяжко. Зазвичай таке тісто на заварному, наче на гарячому воді, то дуже добре. А цей раз пливе. Цього разу тісто підпливає. Я не знаю, що таке, чи то сьогодні не мій день, чи то, можливо, така мука це. Я не знаю, але тісто підпливає, треба досить добре підпилювати мукою. Але так і впоралася.
Я казала вчора, що розкажу вам, чи помогло мені лікарство. Я випила ложку і цілу ніч не кашляла, аж рано разів скільки, ну й днем разів два-три.
Проти того, як я кашляла, то не знаю, чи це лікарство помогло, чи ні. Я собі влила так на око, але якраз получилося дві ложки. Одну ложку я вчора випила і лишилася ложечка. Ой, як це показати, щоб не заступити. От як то нема світла. Оця ложечка лишилася.
Отак, мало, да? Видно?
Да, видно. Все, як я маю його зараз випити, зараз вип'ю, щоб було вже, кажуть, наверняка. Бо ж вивітріє, пропаде, а так треба його. Може, зовсім перестану. Ой, а як я. Стасіку, дай капілючку водички, бо я не ковтну. Оно моя чашка там коло графіна. Поки нема світла, проводимо експерименти. Дякую. Хоч це не треба запивати, але я чуточку, бо сильно пече. <clears throat> Ой, Боже. Угу. Ой. Ні, якби ще цукром посолодити, то було б лучше. Ой. Так, ну, побачимо, може, завтра зовсім не буду. В общем, кумі дякую за рецепт. Ну, правда, я вночі хоч поспала, не кашляла, а то думала, задушуся. Ой, нема ще й досі світла. На цьому буду закінчувати, бо як появиться світло, мені треба бігом, але ж в інтернет, мені ж треба дати відповіді своїм підписчикам на коментарі. Не встигаю. Появиться інтернет, нема світу. Появиться світ, нема інтернету. Та й це така проблема трошки. Ну, всім спокійної ночі. До завтра.